перше травня, середа. Кровава спорідненість. Замість того, щоб вважати істиною, що Ісус у своїй людській природі настільки далекий від людей, що Він не має ані реальної схожості, ані спорідненості з нами, істинним є те, що Він насправді є нашим родичем по плоті й крові, навіть нашим братом по крові. Бо написано, бо і той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від єдиного, тому він не соромиться називати їх братами, кажучи, я сповіщу ім'я твоє братам моїм, посеред церкви прославлю тебе. Перекладено з англійської. Ця велика істина про кровну спорідненість між нашим відкупителем і нами ясно викладена також у книзі Левит. Там був закон про відкуплення людей та їхньої спадщини. Коли будь-хто із синів Ізраїлю втрачав свою спадщину або сам потрапляв у рабство, йому надавали можливість отримати відкуплення. Якщо він був у змозі сам викупити себе або свою спадщину, він міг це зробити. Але якщо він не міг сам викупити себе, то право викупу переходило до його найближчих родичів по крові. Воно переходило не просто до того, хто був найближчим родичем серед своїх братів, але до того, хто був найближчим родичем, який був у змозі це зробити. Левитам, двадцять п'ятий розділ від двадцять четвертого по двадцять восьмий вірш, від сорок сьомого по сорок дев'ятий вірш, Рут, другий розділ, двадцятий вірш, третій розділ, дванадцятий вірш, тринадцятий вірш, четвертий розділ від першого по дванадцятий вірші. Таким чином, протягом усіх цих століть викладали ту саму істину, яку ми знаходимо у другому розділі послання до євреїв, істину про те, що людина втратила свою спадщину і сама перебуває в рабстві. І оскільки сама вона не може спокутувати ні себе, ні свою спадщину, право спокути переходить до найближчого родича, який в змозі це зробити. А Ісус Христос єдиний у всьому світі, хто здатний на це. Він має бути не просто найближчим родичем, а найнайближчим родичем, причому найближчим родичем за кровною спорідненістю. Тому він прийняв нашу плоть і кров і став нашим найближчим родичем. І тому замість того, щоб бути далі від нас, ніж ангели, херувими та серафими, він є найближчим до нас з усіх людей у всесвіті. Він настільки близький до нас, що фактично є одним цілим із нами, бо так написано, бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. Євреям, другий розділ, одинадцятий вірш. І він, і ми одне, він одне з людством.
Неможливо мати посередника між ним і людьми, бо він і людство одне. Але посередник не є для одного, Бог же один. Галатам, третій розділ, двадцятий вірш. І як Ісус Христос єдиний з людством, а посередник не є посередник одного, то безумовно ця істина одразу ж знищує клопотання всіх католицьких святих у календарі, навіть якби всі вони були живі та перебували на небесах, а не були мертві.